Добираю еще немножко воды добавляю.
Сейчас, солнышко, ты чуть-чуть подожди.
Оце ковбаса, оце сосиска.
Камила Боєць малює піцу. Робить це разом з ще чотирма дітьми на майстер-класі волонтерського проєкту «Спільно». Він створений для сімей з Харківщини, які потребують психологічної підтримки. Фінансує програму фонд UNICEF. Свого сина чекає з майстер-класу Марина Бойко.
Агресія почалась. Ну, я думаю, це не тільки через бойові дії, тому що ми ж самі, ну, ми це відчуваємо. Тобто на дитину взагалі впливає наше відчуття.
На майстер-класі присутня дитяча психологиня. Її завдання – виявити дітей, яким потрібна психологічна підтримка. Фахівчиня розповідає, на які ознаки звертає увагу.
Дитина замикається, вона не хоче спілкуватися з батьками, з однолітками, вона уникає будь-яких розмов, вона уникає, вона намагається уособитися. Або навпаки, дитина веде себе зовсім не так, як вона вела себе до цього.
Окрім арт-терапії, для дітей тут проводять розмовні клуби, індивідуальні сеанси з психологом. Попрацювати з психологами можуть і батьки дітей. Для них створили групу підтримки, розповідає кураторка проєкту Ольга Кабанець.
У дітей зараз такий вік і такий стан, що вони все дуже сильно відчувають саме від батьків. І в якому стані емоційному батьки, так будуть і діти реагувати. І ми розуміємо, що підлікувати потрібно і батьків також.
Ольга каже, надіслати заявку на участь можна через соцмережі. Проєкт триватиме до кінця грудня. Після цього планують зробити виїзні майстер-класи для сімей з деокупованих територій Харківщини та переселенців. Руслана Богдан та Антон Калита. Суспільне новини. Харків.
Раскрашиваем шляпку гриба и ножку.